Без води, спортсменів та змагань. Саме так вже майже рік функціонують усі комунальні басейни Білої Церкви. А причина тому – війна та постійні повітряні тривоги. За словами тренера Володимира Проценка, місцева влада, призупинивши роботу секцій плавання, поставила хрест на кар'єрі більшості спортсменів, аргументуючи, що вони можуть займатися і без води. Тож нині білоцерківські плавці змушені відточувати свою майстерність або ж на суші, або ж в єдиному працюючому комерційному басейні міста. Проте, на відміну від дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де діти займались безкоштовно, тут змушені платити чималі гроші.
Спочатку був ковід, потім почалася війна, тобто нам міська влада каже, що займатися плаванням дітям не на часі. Басейни всі закриті, плюс в них злита вода, тобто якщо в холодний період часу зливається вода в басейнах, вони виводяться з ладу. Тобто плитка при наступному набранні води відслоюється і басейни фактично руйнуються. Хоча в усіх басейнах Київщини, в усіх містах, де є басейни, діти мають можливість займатися, тренуватися. Це і Обухів, і Вишгород, і Київ, і Бориспіль, і Бровари. На даний момент батьки мають можливість платно займатися, купити дітям абонемент. Абонемент на даний момент коштує 15 занять 1250 гривень, тобто діти купують собі два абонементи на місяць, це 2,5 тисячі гривень, і мають можливість тренуватися.
Через такий прейскурант не кожен може дозволити собі заняття на воді, тож нині один з найпопулярніших видів спорту в місті втрачає майбутніх чемпіонів. А вони через відсутність тренувальної бази змушені їхати за кордон – Польщу, Німеччину, Чехію, Словаччину, Фінляндію та інші країни. Батьки та тренери неодноразово вимагали від міської влади запустити роботу хоч одного комунального басейну. Однак у провладних кабінетах їх, як і завжди, нагодували лише обіцянками.
Був визначений один басейн, це перша гімназія. Він відноситься до спортивної школи номер 2, і біля цього басейна переходом можна пройти в школу, де є укриття. Був визначений цей басейн, казали, що з 1 вересня його можуть запустити, потім сказали, що з початком опалювального сезону, але так і не запустили. І зараз вже у нас лютий місяць почався, зараз також його не запускають і не передбачається запускати. Мотивують тим, що електроенергію подають по 4 години і немає можливості нагріти його. Цих дітей з радістю міська влада приходить, нагороджує. Коли це потрібно на камеру, також А коли потрібно їм створити умови, навіть закупити ті самі абонементи, кажуть, що немає можливості.
Хоча гроші на функціонування басейнів у бюджеті громади на 2023 рік заклали, але ж куди їх спрямують, якщо резервуари пусті, невідомо. Тож батьки почали звертатись у різні інстанції з проханням відновити заняття з плавання. І лише після цього, через декілька місяців, міський голова Геннадій Дикий організував зустріч з батьками та тренерами. Але, як стверджує один з них, Максим Вінніченко, чиновник слухати нікого не хотів і лише наполягав на своєму. Відновлювати роботу комунальних басейнів не будемо. Ба більше, через непокірність Дикий погрожував чоловікам-тренерам повістками.
Міський голова вже почав мені особисто. Ще був тренер ліцея там, ще були тренери чоловіки. Він почав казати, що нащо вам взагалі ті басейни, чим ви тут займаєтесь, ви взагалі повістку йдіть воювати. Він сказав, що якщо не його посада, то він би пішов би теж воювати. А мені погрожував. На що я йому відповів, що, по-перше, шановний пане мер, ми захищені 23 статтею про мобілізацію, тобто ми вчителі. Якщо діти у нас раніше займалися по 2 тренування на день і тренування тривало по 1,5 години, то тут вони можуть займатися тільки 1 годину. Я як тренер взагалі нічого не встигаю зробити з цими дітьми. Відповідно, і результати цих дітей дуже впали до низького рівня.
А ось самі юні спортсмени стверджують, продовжувати займатися спортом хочуть, однак у рідних стінах своїх шкіл і безкоштовно.
Буває, що тут з людьми плаваємо на одній доріжці і трохи неудобно. А, наприклад, в США 1 там глибше і довші басейни.
В США я там почуваюся добре, там я як вдома. Тут так як в гості я прийшов.
В ДЮСШ було більше часу, щоб займатися, було більше можливостей, щоб краще займатися. І я б хотів би повернутися в ДЮСШ.
Тут тісні доріжки, тут набагато менше місця і це незручно. Багато хто сталкується і не може нормально працювати.
Я хочу вернутися в старий басейн, тому що мені туди не так далеко і довго їхати, і там менше людей, і взагалі там прикольніше набагато.
Телефонуємо начальнику управління освіти і науки міської ради Юрію Петрику, аби зрозуміти причини спортивного затишшя. Він підтвердив інформацію про те, що запустити басейни не можуть через відключення електроенергії та відсутність у них безпечних укриттів. Однак нібито міська влада розглядає можливість виділити кошти з бюджету на оренду доріжок у комерційному басейні. Проте коли це станеться, невідомо.
Інженери головні басейнів Саме вони стають на заваді.
Чому вони стають на заваді?
Тому що теплоносій, який поступає із котельні, а котельня живиться 4 на 4, не можуть нагріти температуру води 28 градусів, 27. Перша спортивна школа. Чаша басейну знаходиться вище укриття. І коли при прильоті площа укриття менша, ніж об'єм води в басейні. Миттєво весь басейн, чи все укриття стає басейном. 20-та школа. Де розташований басейн, а де знаходиться саме укриття в школі. 100 метрів по дорозі, зимою, при оголошенні тривоги дитина, вискочивши з басейна, зможе добігти туди?
Загалом у Білій Церкві при школах та ДЮСШ функціонує 4 великі басейни, у яких до війни та коронавірусу займались понад 1000 юних білоцерківців. А поки діти продовжують чекати, батьки шукають гроші, чиновники думають і розводять руками. Тож залишається вірити у ЗСУ та якомога швидшу перемогу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.